Бій під Крутами – це не рядова подія, а одна і якраз із ключових подій в контексті української військової звитяги.
Бій під Крутами – відомі, невідомі сторінки. Під такою назвою у Полтавській бібліотеці пройшла зустріч до Дня пам'яті Героїв Крут, яких щорічно вшановують в Україні двадцять дев'ятого січня.
Це приклад успішної оборонної операції, яка дала змогу затримати наступ червоних російських більшовиків на Київ і перегрупуватися військам Української Центральної Ради.
Бій під Крутами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це ще й дипломатичний успіх українців, додає Олег Пустовгар. Адже затримка під Києвом більшовиків дала можливість провести переговори щодо визнання Української Народної Республіки багатьма державами.
Цю державу визнавали як окрему державу поза Радянським Союзом аж до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тому, коли російська пропаганда стверджує, що Української Народної Республіки взагалі не було, якраз оці історичні факти це заперечують.
Проводити подібні заходи дуже важливо, особливо у такий складний час, каже завідувач бібліотеки Людмила Заливча.
Ті події, які відбуваються зараз, треба людям доносити, що відбувалося, як відбувалося, як починалася, як велася боротьба за Україну. Тому що дуже важливо, щоб люди не втратили віру, щоб люди знали, що ця боротьба вже давно ведеться і нарешті настав той історичний момент, коли потрібно поставити крапку.
Згадали на зустрічі про полтавських захисників того часу, які брали участь у битві під Крутами.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те,
Подивись, це ж діти.
що нам вистачить сил.